Сказав: чи він грішник, я не знаю. Одне я знаю, що я був сліпим, а нині бачу. І фарисеї знову почали запитувати його: ну і що ж він такого зробив з тобою, що оце ти зараз бачиш? І зцілений відповів: ну я ж вже вам сказав, а ви не слухали і не хочете чути. Чи не вірите, чи не хочете чути, і чи не хочете стати ви його учнями? І фарисеї розсердилися і почали докоряти йому. Ти ж ученик його, ми ж Мойсеєві учні. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а про цього Ісуса нічого не знаємо. Ми не знаємо, хто він і звідки він і що він. Дякую вам. Тоді зцілений сказав йому відповідь: ну, так дивно це, що